То що цього разу було на стокотерапії? А доки ви дивитесь на цей хутряний тегедик, не забудьте підписатись на профіль, бо там з'являється все найкраще. Ну куди ж ми без традиційного вбитого Ральфа, але дивимось далі. Сподобалась ця фактурна сукня міді. Ще були такі чоботи на велетенській платформі, але якість була підвалу, який знаходиться десь під підвалом. Тут з першого погляду підкорили манжетки, просто суцільна любов. А ці лляні палаци вже пішли до Оксани, так що не рахуються. Продовжуючи тему льону, були ще такі шорти, колір екрю. Вільна сорочка в прекрасному блакитному кольорі, є вишита лого на манжетках. За цією зарою, як і за лляними шортами, плаче відпарювач, але все буде добре. Оверсайз футболочка від ейч енд ем зі старений принт, унісекс. Пришмалена тваринка з цього принту дуже личить до мого настрою, тож буду носити. Це теж ейч енд ем, схожа була в оновленнях нещодавно, але ще, якщо чесно, не знаю, це вам чи мені. Зелена сукня міді максі з резиночками поверху. Трапилась така неймовірна вишиванка з трояндочками, вишивка хрестиком. Тут якість класна, є рожева вишивка. Ще взяла декілька суцільних купальників з більш-менш універсальною чашечкою. Ця теж класно, не потребує прасування. А ці милі капці взяла собі на літо, дуже сподобались, новенькі. Схоже, хтось любив гратися в морячка. Слідкуйте за анонсом оновлень. І дякую за перегляд. З любов'ю, ваша Ірина і речі з серцем.